Вітаю тебе на занятті з математики. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це все буває? Так, молодець, це буває восени. Осінь – чарівна пора року, коли відбувається багато загадкових речей. Наприклад, зелене листя стає жовтим, птахи покидають рідні домівки, а звірі невпинно готуються до зими. І до нас в чарівний осінній ліс завітав гість. Хто це? Так, це зайчик. У лісі багато дерев, за ними зайчик ховається від лисички. Як ти думаєш, за яким деревом ховається зайчик? За дубом, у якого стовбур товстий, за берізкою, у якої стовбур тонкий, чи за ялинкою, у якій теж стовбур тонкий? Так, зайчик ховається за дубом, за товстим стовбуром. За берізкою і за ялинкою зайчик не зможе заховатися, бо його буде видно. Будуть видно його вушка, лапки та хвостик. А за дубом зайчика не буде видно. Так який стовбур у дуба? Товстий. А який стовбур у берізки і ялинки? Тонкий. За яким деревом ховається зайчик? Зайчик заховається за дубом, за товстим стовбуром. А тепер давай допоможемо зайчику дібратися до своєї хатинки. А щоб він дібрався до хатинки, йому треба викласти доріжку із геометричних фігур, так як геометричні фігури викладені на сірій доріжці. Починаємо від зайчика. Перша геометрична фігура – це червоний круг. Шукаємо червоний круг і кладемо. Наступна – жовтий трикутник. Далі синій квадрат. Кладемо його біля жовтого трикутника. Слідуюча фігура – фіолетовий трикутник. Потім іде зелений круг. І останній у нас рожевий квадрат. І наш зайчик дуже швидко дістається до свого будиночка. Таку гру ти можеш зробити і своїми батьками. До побачення, до нових зустрічей!